Вечір добрий. У мене сьогодні на вечерю піца. Просто хочу поділитися і показати, як я її роблю. Всі роблять, всі по-різному, а я так роблю. Беру борошно. Тут у мене п'ятсот грамів борошна. Просіяне. Беру олію сорок міліграм, свіжі дріжджі три грама. Так, все разом. І водичка тепла двісті сімдесят п'ять міліграм. Як оце пропорції правильні, чіткі, розчитані, тоді воно повинно, миска повинна бути чиста. Воно до, до, ну, вміситься все дуже-дуже хорошо. Тепер додаю сіль. Бачите, чайну ложечку, ну вона так повна, ну без горки. І замішую тісто. Зразу у мисці, а тоді викладаю на стіл і добренько хвилин п'ять. Тісто це повинно бути таке м'яке, еластичне. Ну, тут треба з ним попрацювати, з цим тістом. Отак, хвилиночок п'ять. Бачите, яке воно стало м'яке, таке білісімо. Тепер я беру мисочку, прикриваю і так десь на сорок хвилиночок в тепле місто ставлю його. Це, звичайно, не так правильно взагалі-то. Ну, але це мені сьогодні треба. Раз, два і все. Ділю на дві. Дві у мене буде піци. Опять роблю два колобочка. Прикриваю і тепер ці колобочки на двадцять п'ять хвилин. А взагалі-то, дівчатки, отак зробити оці колобочки і покласти в холодильник. І на другий день це буде, звісно, шикарна піца. Отак прикрила.
Тепер, поки там стоїть, я беру, роблю соус. Послала чоловіка за помідорами оцими італьянськими. Ну, не було їх, він купив такий міні пюре томатне. Тут у мене і базилік, травки всі мої такі, які я люблю. Додаю сіль, цукор за смаком. Куштую все, чого мені не достає. Трошечки вирішила капельку покласти своєї аджики, капельку олійки, і соус готовий. Беру чуть-чуть борошна і руками розтягую цю піцу. Я не беру ні качалку, не беру, а отак руками розправляю, щоб вона була, знаєте, щоб оті бортики, як ото люди роблять, такі здорові, там один хліб в кінці їсти, таке я не люблю, щоб вона тоненька була скрізь. Що таке піца? Це гарячий бутерброд. Туди, звичайно, покласти можна що угодно. У кого що є в холодильнику, той і кладе. Так дома для себе. Де там рівно, де трошки нерівно, це, це не дуже важливо. Головне, щоб смачне було для, для своєї родини. Перекладаю на папір, там трошки підра... підрівнюю. І тепер уже починаю збирати. Викладаю соус. Натерла я сир моцарелла. Що у мене люблять, то я і поклала.
Поклала ковбаску. Це у мене ятранівська. Я люблю цю ковбасу, взагалі люблю цю фірму. Ятрань. Помідори, це у мене помідори з морозилки. Я кожен рік так кружечками ріжу. І в морозилку. Для, для піци в мене це. Зараз будете сміятися, ж попросила чоловіка купити мені олівки. Ну, дуже люблю олівки. Він пішов та купив з косточками. Ой, Боже. Ну що, прийшлось мені, ми ж, українці, знайдемо різні способи. Він каже, давай піду куплю опять. Ні, мені вже так його було жалко. На дворі дощ шпари, а мені посилати його. Ні. Вже ладно, порізала там уже. Хай буде так. Так, притрусила трошки ще сиром і включаю духовку. У мене на двісті п'ятдесят. Це у мене сама велика мощь. І я е, то саме включаю конвенцію. дванадцять хвилин і піца готова. І оце з другого кусочку те ж саме. Точно так же її розтягую соусом, сиром. Це у мене дві однакові піци. Це не важно, може не так рівно. Це не головне. Головне, щоб було смачно. Опять кладу на папір отак. Одна вже печеться, а другу щас раз-раз і, і другу в духовку. Дівчатки, ви пишіть там, як ви робите. Може, підскажете мені, я вам.
Помідори. Все те ж саме. Помідори, ковбаса, олівки. Що було в холодильнику, те й поклала. Головне, що вона тоненька, немає там таких бортів здорових. Ну, ми так любимо, щоб вона тоненька була. Це я вам не повчаю, а просто вирішила показати. Все, перша ось готова, спекла, ще дуже гаряча. А розрізати на кусочки і вже можна їсти. І це друга. Будь ласка, дівчата, пишіть, коментуйте, діліться своїми рецептами, як ви робите, порадами. Давайте будемо спілкуватися. Смачного вам, мої хороші! Будьте здорові! Бережіть себе!